24 травня 2015 року у селі Зарваниця відбулися урочистості з нагоди освячення новозбудованого храму та престольного празнику на честь перенесення мощів святого Миколая. Святу літургію очолив архієпископ Львівський Української греко-католицької церкви митрополит Ігор Возняк. Після освячення престолу та архієрейської літургії провели водосвяття та миропомазання.
Єдиний чоловіколюбче, ти, що на вічному твердо поставив землю, своїм повелінням і повелінням притяжку без опори. На неподвижному камені заповідь твоїх, Христе.
Усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віки. Господь сил, Він цар слави.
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 Господь сил, Він цар слави. Мені розберешся злочинці, а безбожними не сяду, думаю на виності руки мої, і обіду жертовники, що їх рука беззаконня, десниця їм повна підкупу, а я незлобності мої ходи, збав мене, Господи, помилуй мене.
З великою радістю ми прибули до вашого села, щоб посвятити споруджений вами храм. Дякую вам за ваші зусилля, за старання, за любов до Бога та Його Святої Церкви. Глибоко розумію вас і бачу у ваших стараннях велику любов до Господа, до свого народу та його побожних традицій. Це нелегкий час. Україна веде війну з Росією, якої російський уряд не проголосив, але реалізує. Гинуть наші славні воїни, герої, які не жаліють найдорожчого – життя.